Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити такий відгук невеличкий про такий ось мотор на 14 коників виробництва Вейма. Він в мене вже тут працює на цьому моєму тракторцю років, напевно, що з 8. Якщо я не помиляюсь, може і більше. Ось його дані. Це у нас Вейма 192. Що хочу сказати про цей двигунчик. В принципі, двигун сам собою непоганий. Но, як завжди, все китайське треба доробляти. Якщо бачите, тут в мене глушитель вже переварений, його рідний розсипався в перший же його рік. Ну, я не став купляти новий. Я взяв он з якоїсь легкової машини резонатора, обварив, приварив. Робить, тарахкає по сьогоднішній день. Повітряний фільтр тут стоїть масляний. Теж він же, якщо видно, варений, переварений. Зверху ще грибочок був, десь загубився, відвалився. Теж воно від вібрації. Він сильно трошки, ну як, не сильно вібрірує, але є трохи. Підскакує. Вот, бака я на даний момент зняв. Для чого я зняв бака? Зараз покажу. Тут під баком, ось бак. Під баком є ось така шлангочка, і вона має здатність тут лопати. І потім починає сюди бризкати солярка. То для всіх, у кого може теж така проблема була, може я правий, не правий. Коротше, якщо тут поміняти фільтра, то вона перестає лопати. Не знаю причину, не знаю прикол, але так воно є. Фільтра поміняв всередині, там такий фільтрик, зараз я покажу. Там такий фільтрик цікавий китайський на двох болтиках. Ось такий ось фільтр там стоїть. Тобто от він цими двома болтиками прикручений ось так кран. Зсередини його треба через горловину туди запихати, ним попадати. Зразу треба міняти прокладочку, бо вона може протікати. Так що ось таке це. То я вирішив, в мене тут почала прокапувати солярка з нього. Я вирішив зразу поміняти фільтра і поміняти цю шлангочку, бо вона ненадійна. Так що ось таке. А в принципі, да, якщо забрати такі маленькі недоліки, да, та шлангочка, той фільтр тут якось зроблено не так, як треба. Ці резинки, що бак тримають постійно, вони вже такі дубові, що то вже не резинки, а пластмаски. Ось такі вони вже ламаються. То, в принципі, двигун досить виносливий, працює, свою роботу робить. Так що Ось таке. Ще що можна по двигуну сказати? Ну, він крутить у мене тут всього. Всього трактора крутить. Крутить через ремні. Поставив я тут ще додаткового опорного подшипника на всякий випадок, щоб, бо в мене тут йде нагрузка на одну сторону. Крути генератора окремого, той, що в ньому я навіть не задіював його, відколи він. Крути НШ 10. Ну і їде всій тракторець. Ось тут от капала солярка, може видно, воно тут таке не зовсім чисте все. Я зараз його трошки помию, щоб краще було. Та й таке. От таке у нас технічне обслуговування невеличке. В принципі, все нормально. Якщо за ним йому часто міняти масло, ну як часто, як положено, міняти масло, то він цей двигунчик ходить нормально. Без нарікань. Так що дякую всім за увагу. Пишіть свої, може в когось теж є такі якісь проблеми, може хтось ще теж щось може по цьому двигунчику написати, розказати. Бо я в ньому, в принципі, кроме того, що регулював клапана, більше я до цього двигуна нічого не робив. Клапана тут регулюються просто, ось кришечка знімається. Тут от три болтика, зняв, два клапана, знайшов верхню мертву точку. Бах-бах, зазор виставив. Я ставив 0,25. Я не знаю, правильно, неправильно, ніде я не знайшов, який має бути зазор. Тобто, ну, якщо ви знаєте, може хтось, то напишіть, будь ласка, буду дуже вдячний. Так що, всім пока-пока. Слава Україні, слава ЗСУ, смерть ворогам.